Тобто те минуле, яке було заборонено, а купа людей не дочекались до цього. Да? Я пам'ятаю зі свого дитинства, це було трохи вчора, <laughs> да? Це було давно, коли був конфлікт пам'яті, да? Коли вдома пам'ятали жертви Бабиного Яру, жертви голоду. Да? В тих родинах були люди, які Вінницька, Черкаська, Харківська область, коли я брав свідчення, люди, які повмирали від голоду, і про них пам'ятали вдома, але боялись. В єврейських родинах пам'ятали тих, кого розстріляли в Києві, в Бабиному Яру нацисти. Да? На публічному просторі, тобто, що таке ми кажемо публічний простір? Ну, школа, інститут, робота, телебачення, да, газети. В публічному просторі тоталітарної СРСР нічого цього не було. Тобто, що, який був конфлікт в родинах, пам'ятали своїх родичів, які загинули, а в країні боялися про це сказати. І оце сьогодні ми воюємо проти тієї країни, яка хоче нас повернути в концтабір, в той гулаг. Ми ніколи не повернемось, ми інші просто. Ось, і тільки після 1991 році повернення пам'яті тих, в тому числі і єврейської пам'яті.